Герман Чарлз Босман. В тіні акації. Леопарди? Перепитав дядько Скалк Лоуренс. О, по цей бік Лімпопо є два види. Головна різниця в тому, що один вид трохи плямистіший за інший. Та коли леопард несподівано стрінеться вам у степу, ви не завжди станете рахувати в нього плями і визначати вид. Це зайве. Адже якого б виду не була та звірюка, вам потрібен тільки один вид бігу, якнайшвидший. Я пам'ятаю випадок, коли сам несподівано зустрівся з леопардом. І до сьогодні не можу сказати вам, скільки плям у нього було, хоча я й мав досить часу роздивитися його. Це сталося десь опівдні, коли я був у дальньому кінці своєї ферми за пагорком, розшукуючи худобу, що десь заблукала. Я думав, худоба може бути там, бо під тими височенними акаціями добрий затінок і на траві так приємно посидіти. Після того, як я близько годину розшукував худобу, спершися на стовбур дерева, мені спало на думку, що я можу шукати її так само, якщо не краще, коли приляжу. Бо навіть дитині відомо, що худоба не така дрібна, щоб спинатися на ходулі або що, аби її вгледіти. І ось я ліг на спину, насунув капелюха на обличчя, закинув ногу на ногу і, коли приплющив очі, кінчик мого черевика, який стирчав над видноколом, виглядав точнісінько, як пік гори Аб'ятарс. Над головою у мене кружляв самотній гриф, повільно роблячи коло за колом і майже не рухаючи крилами. І я знав, що навіть ягня не зможе перетнути частину видноколу поміж кінчиком мого черевика та грифом, так, щоб я не помітив його цієї ж миті.
Більше того, я міг би ось так лежати під акацією та розшукувати худобу цілісінький день, якщо потрібно. Ви ж знаєте, я не такий фермер, який байдикуватиме вдома, коли на нього чекає справжня чоловіча праця. Чим більше я напружував очі та роздивлявся носок свого черевика, тим більше він скидався на Аб'ятерс. Дедалі більше здавалося, що то і є Аб'ятерс, і я навіть міг бачити каміння на його вершині і кущі, які вкривали його схили, а мої вуха чули віддалене гудіння, як ото гудуть бджоли у садку погожого дня. Як я вже казав, це було дуже приємно. Потім сталася дивна річ. Ніби величезна хмара, подібна до плямистої голови тварини, сіла на вершині гори Аб'ятерс. Це виглядало настільки смішно, що мені кортіло засміятися. Але я не засміявся. Замість цього я ширше розплющив очі і зрадів думці, що це лише сон, тому що в іншому разі я мав би повірити, що плямиста хмара на горі Об'ятерс то насправді леопард і що він роздивляється мій черевик. Мені знову стало смішно, але потім до мене раптом дійшло. І я не дуже зрадів, бо це був такий леопард, здоровезний і голодний, на вигляд леопард. І він із підозрою обнюхував мої ноги. Я знав, що ніщо не могло переконати леопарда в тому, що мій носок – це гора Б'ятерс. Це я зрозумів, навіть не підраховуючи його плям. Закінчивши з моїми ступнями, він почав нюхати вище. Це був найжахливіший момент мого життя. Я поривався підвестися і дременути щодуху, але не міг. Ноги мене не слухалися.
Кожен мисливець на великого звіра, з яким мені доводилося зустрічатися, розповідав одну й ту саму історію. Як не раз і не два він завдячував порятунком від левів та інших диких тварин тим, що вдавався до хитрощів, вдавав із себе мертвого, так щоб хижак втратив до нього інтерес і пішов геть. Тепер, коли я лежав у траві, а леопард намагався вирішити, що робити зі мною, я нарешті зрозумів, чому в такій ситуації мисливець не рухається. Він просто не здатний рухатися, і все. Утримують його на місці не хитрощі, а ноги. Тим часом леопард дійшов до моїх колін. Він вивчав мої штани дуже ретельно, і я почав непокоїтися. Мої штани були старі і не надто модні, та ще й на коліні вони були роздерті від того дня, коли я перелізав через загорожу із колючого дроту, щоб сховатися у густих кущах, помітивши, як державний збирач податків переходить пагорб, ще до того, як він побачив мене. Леопард пильно дивився на дірку в моїх штанях довший час, і я все більше ніяковів. Мені кортіло пояснити йому про державного збирача податків та про колючий дріт. Мені не хотілося, щоб у леопарда створилося враження, що Скалк Лоуренс належить до таких людей, які не дбають про свою зовнішність. Однак, коли леопард дістався до моєї сорочки, я відчув себе краще. Це була гарна фланелева сорочка, яку я купив кілька тижнів тому в індійському магазині в Рамуці. І мені було байдуже, скільки незнайомих леопардів побачать її. Проте я вирішив, що наступного разу, ідучи полежати на траві під акацією і шукаючи худобу, я спочатку начищу свої шкіряні черевики овечим жиром і захоплю свого чорного капелюха, якого надягаю тільки до причастя. Я не міг допустити, щоб дикі звірі, що живуть по сусідству, насміхалися з мене.
Але коли леопард досягнув мого обличчя, я знову злякався. Обличчя я не був такий впевнений. Це були страшні хвилини. Я лежав дуже тихо, боячись розплющити очі і дихнути. Звір продовжував нюшкувати, і його гарячий подих торкався мого обличчя. Ми всі чували про різні страхітливі випадки в житті людей. Бувало і в мене чимало небезпечних ситуацій. Але якби вам знадобилося щось здатне раптово вас зістарити і примусити посивіти за лічені хвилини, ніщо не може бути краще за леопарда. Особливо, коли він стоїть над вами, роздивляючись, де краще вкусити, а його щелепи майже торкаються вашої горлянки. Леопард глухо рикнув, переступив через моє тіло, відкинув мого капелюха і знову рикнув. Я розплющив очі і побачив, як звір незграбно йде геть. Але мої полегшення тривало недовго. Леопард далеко не пішов. Замість цього він повернувся і ліг поряд зі мною. А тож, там у траві, в тіні акації, ми лежали удвох із леопардом. Леопард лежав на боці, напівзгорнувшись у клубок і схрестивши передні лапи, наче пес. І коли я намагався відсунутися, гарчав. Я впевнений, що за всю історію Гроут Маріко не було двох дивніших компаньйонів, зайнятих невдячною справою очікування худоби. Наступного дня у вітальні Фанні Снейман, яка правила за поштову контору, я розповів свою історію сусідам-фермерам, поки вони пили каву і чекали на вантажівку до Зерусту. «І як же ти врешті позбувся того леопарда?» – запитав Коус Ван Тондер у спробі бути дотепним. «Мабуть, ти поповз по траві і налякав леопарда, прикатаючись пітоном». «Ні, я просто підвівся і пішов до хати», – сказав я. Я подумав, що худоба, яку я шукав, могла піти в інший бік і приблудитися до твоєї кошари. Мені здалося, що з леопардом їй буде безпечніше.
А чи сказав тобі леопард, якої він думки про останню промову генерала П'єнара на Народній раді? Запитав Франц Вельман, і всі засміялися. Я розповів цю історію ще кілька разів до приїзду машини з нашими листами, і хоча з десяток випадкових присутніх не висловлювалися з цього приводу, але я бачив, що слухали вони мене так само, як слухали б розповіді Крісьяна Лемера. А всім відомо, що Крісьян Лемер найбільший брехун в Бушвельді. Гірше того, Крісьян Лемер сам був серед слухачів моєї пригоди. І коли я дійшов до тієї частини оповідання, де леопард лежить поряд зі мною, Крісьян Лемер підморгнув мені. А ви знаєте, що то за підморгування? Ним він хотів сказати, що відтепер ми, мовляв, ще краще розуміємо один одного і зможемо розмовляти в майбутньому, як двоє найбільших брехунів у всьому Маріку. Мені це не сподобалося. Хлопці, сказав я наприкінці, я знаю, що ви думаєте, ви не вірите мені і не хочете цього сказати. Але ж ми тобі віримо, перервав мене Крісьян Лемер. У Бушвельді трапляються дивні випадки. Колись я мав шестиметрового мамбу, якого кликав Гансом. Цей змій був такий прихильний до мене, що я нікуди не міг без нього піти. Він навіть повзав зі мною по неділях до церкви, але оскільки був не дуже охочий до деяких проповідей, то чекав на мене на дворі під деревом. Не те, щоб Ганс був безвірником, ні. Але він мав чутливу натуру і неприязне ставлення проповідника до змія в Едемському саду завжди примушувало Ганса почуватися незручно. Однак він не шукав акації, щоби полежати під нею, як твій леопард. Він не був такий пихатий.
Я не зважав на дурну байку Крісьяна Лемера, але мало-помалу теж почав сумніватися в існуванні леопарда. Я пригадав страшні розповіді про людей, які перекидалися на тварин, і хоча я чоловік не забобонний, не міг позбутися відчуття, що й мені трапилася примара. Але коли через декілька днів величезного леопарда помітили з дороги біля перевалу, а потім мтоси побачили його на шляху до Нєтвердієнда і ще раз на торфовище поблизу Мадопо, справа повернулася по-іншому. Спочатку люди жартували на адресу цього леопарда, кажучи, що це не справжній леопард, а плямиста тварина, яка вийшла із сну Скалка Лоуренса. Вони також потякали, що леопард прийшов до Двацберге подивитися на шестиметрового мамбу Крісьяна Лемера. Але згодом, коли побачили здоровенні сліди біля кількох водопоїв, то вже не мали сумніву щодо леопарда. Стало небезпечно ходити в степу, казали вони. Настали цікаві часи, багато кому довелося тікати від леопарда. Стрілянини з карабінів та маузерів було стільки, що це нагадало мені Першу бурську війну. А люди тікали від леопарда так дружно, що це скидалося вже на Другу бурську війну. Але леопард щоразу лишався неушкоджений. Мені чомусь було його шкода. Те, як він спочатку обнюхував мене, а потім ліг коло мене, того дня під акацією було дивиною, яку я не міг збагнути. Я думав про Біблію, де сказано, що колись лев ляже коло ягняти. Я також питав себе, чи не бачив я це у вісні. Все, що сталося тоді, здавалося мені чимось неземним. Всі мої думки були про леопарда, і не було людини, з якою я міг би поговорити про це, і яка чимось допомогла б мені. Навіть тепер, коли я розповідаю цю історію вам, Я побоююсь, що й ви підморгнете мені, як Крісьян Лемер. Минув деякий час, перш ніж я ще раз пішов тією стежкою, яка вела крізь чагарі до акації. Але знову на траву я не приліг, бо коли я дійшов до того місця, то побачив, що леопард дістався туди раніше за мене. Він лежав у затінку, напівзгорнувшись в клубок, і його передні лапи були зігнуті, як деколи в собак. Але лежав він зовсім нерухомо. І навіть на відстані, де я стояв, було видно червону пляму на його грудях, де влучила куля Маузера. Герман Чарльз Босман. В тіні акації.